Чого я вранці така постійно опухша? Ці ранкові набряки. Усім доброго ранку! По назві цього відео ви можете здогадатися, що це буде VLOG з вихідних. Як я чекала на ці вихідні, ви б тільки знали, бо в село я приїду не одна до батьків, зі мною приїде моя подруга Яна. Вона в мене, напевно, в селі була останній раз на моє день народження, а це більше ніж півроку тому. Саме ось цей весняний період, коли все розцвітає, на вулиці тепло,
Прошу запам'ятати те, як тут вона розповідає вам за класну теплу погоду, бо потім вона буде в шоці.
пташки співають, ми обожнюємо цей період, і тим паче ми будемо в селі, ми зможемо погуляти на дворі, сходити до річки. Там. Я думаю, ми дуже класно проведемо там час, і я все це буду знімати. Мені залишилось зробити йогу, тому що в мене чогось дуже сильно болить спина. І буду вже мити волосся, збиратись, і будемо виїжджати на автовокзал.
Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас наші коліна до грудей. Прижимаємо їх поближче до себе.
Алло, доброе утро.
Алло.
Ви вже встали?
У мене йога.
О, тебе йога. Доць, я просто, у тебе не буде 25 гривень лишніх? Чи тобі скинуть?
Ну,
Та я... Що-що?
баню.
Та ні, Марк, чи побалакаю, ну, не знаю, побачу.
Згинаємо обидві ноги, опускаємо їх в праву сторону, направляємо вліво. Своє ліве коліно правому ліктю. Стопи разом, коліна нарізно. Ви можете обрати стопи тримати подалі від себе. Розслабляємось до наших ніг. Вдих, прогинаємось. Видих.
Я вам не можу передати свою любов до йоги. Я вже займаюсь, напевно, більше 2 років йогою. Я не можу сказати, що я професіонал, але мені Настільки подобається це робити, настільки мене воно розслабляє. Мені здається, мені скоро можна відкривати якийсь блог йоги, те, як я просто <laughs> займаюсь, тому що постійно, як я не вийду в соціальні мережі і показую, як я займаюся йогою, але я не можу з цим нічого зробити, я не ідеалізую картинку, це так насправді є, це моє життя, я кожен ранок встаю, якщо в мене є там 15 хвилин, 20, то я обов'язково це виділю для практики з йоги. І так, я вже помила волосся, поснідала і зараз буду швиденько збиратися, тому що мені через 45 хвилин вже треба виходити, а мені треба висушити волосся, нафарбуватися і ще скласти сумку. Але спершу я, напевно, складу сумку. Перше, що я складу, це, напевно, свою косметичку, але вона не одразу буде наповнена вся, тому що мені треба ще покласти сюди краски. Також беру свої масажери для тіла, вони дуже класно допомагають при набряках. Наконец.
А тепер згадайте, що я казала на початку відео.
Спасибо. А мама нема, <laughs> мы на трассе. Окей. Женщина живет, конечно, своей жизнью. Стипендия пришла в ней.
Короче, я зашла немножко скупиться в Евочку. Так. У меня закончился мой гель для бровей. Девочки, пиши просто Эвелин. Короче, держит даже мои брови. Между прочим, что я вообще купила? Бо дальше, це у нас помада. Я потом заметила, что она трошки сломанная, но похер, короче. Цвет красивый, я довольна ща. О, коричневый.
О, вот такой вот, девочки, цвет. Ну, короче, кому надо будет.
До помадки взяла собі цей блеск прозрачний, бо в мене мого нема вже, наверное, год.
Ну, прикольно.
Короче, на нього дуже-дуже легка текстура, прям дуже-дуже легка. Волоси пристають отак. Це, короче, туш у мене теж закончилась. Взяла від Glambi у нас Total Volume.
Ніфіга себе, це якась нова, я такої не бачила ще розцвітки.
90 гривень.
Прикольно. Я без обновочек, так що я в пропуске. Короче, я накупила нам такі кіндери. Тут щось написано, типа Happy, Happy Rabbit Egg Toy. Сейчас буде unpacking. І а що це таке? Це, короче, якийсь типу лебедь. У меня тоже свистушка, но только ей надо в жопу дуть. О, видишь? Чё у людей за фантазия? О боже, не хочу насиловать. Сейчас из городских будуть якісь солянки. Опа! Вспомните, як ми виглядали в начале відео. Ай-яй-яй. Ця вже намітила. У нас тут гарячі бутерброди, сирочки, чайок і компанія. Саме лучше. Яна ніколи не їла гарячі бутерброди. Я в шокі. Подивіться, хто в мене тут. Кс-кс-кс. Привіт!
Так калітка. Якийсь мужик гонить, просто башка така.
І так завжди. У нас, коротше, дуже погана погода. Іде дощ. А на вулиці йде дощ.
Кухню. How are you, борщ?
Ми вже, коротше, пообідали, поговорили з мамою, з папою. Зараз ми йдемо знімати, коротше, відео. Таке тренд, типу, в Тіктокі, коли на машину стекло, коротше, кладуть телефон і знімають там всередину. У нас поки Audi і BMW нема, так що ми беремо комбайн. А як ми проліземо? Сфоткала? Ого.
Вона була дочкою фермера.
Смотри, это наши фанатки.
Кто?
Куры. Ух, йо, тут дверь така цей. Що, ти нормально? Заходь, сідай на то велике кресло.
Де ти ще в комбайні посиділа? Короче, рум-тур комбайна, хто не був. Тут какие-то штуки, руль, дворники і ми. Я вообще не знаю.
Де покласти його?
Да. Я думала, тут є така якась штука, поняла, щоб отак поставити.
Угу.
О, прям як в поїзді, диви. Прикольно.
О, диви, яка я у мене.
В общем, ми вже не знімали скільки, два відео? Ну, короче, штуки 2-3 за весь час, блін, капець.
Десь так.
Сейчас ми будемо знімати тренд, типу, з водою. Ми набираємо в рот води <laughs> і повинні, типу, щось там чи дивитися на себе, чи закритими глазами, щось таке. Зараз будемо пробувати. Мені вид не нравится, він якийсь тут не нравится сильно.
А? Я сняла, я вставлю. Так выражающе смотрит.
Як я підвісу? А вообще я це купила паки для СТО. Типа штатив. Но в нього є дочка.
Трошки мігають.
Зірочка палай. У нас зараз будуть зйомки. Воно гріє чи ні? Я не можу щось понять. Воно взагалі не гріє.
Ні.
А чого? В чому проблема? Ever after high. Все, що таке? О, боже.
Ми, коротше, зараз будемо знімати тренд. Типа, я тобі вірю або не вірю. Знаєте, оце коли перегородку так ставлять і там по звуку, по стуку, коротше, оце ми будемо зараз знімати.
Опа. У мене в руках, короче, баночка з таблетками на першому поверсі.
Ну, отак поболтай. Открой крышку.
Вона запечатана.
Сделай АСМР. А на крышке? Чи що? Ні, це не таблетки тобі.
Не віриш?
Ні.
Диви.
Я знала, що це. Хорошо.
О, Марина, цей чорний телефон включен?
Да.
Угу. Сейчас ми будемо лізти за ту штуку. Да.
Сісти. Господи, помилуй.
Поки ти ходила за цим, я принесла клавіатуру від компа.
Ну ладно, клацай. Це Іоніка.
Хто?
Іоніка, піаніно. Короче, у мене моя така кофточка на пуговичках.
Угу. Потулка, короче, по цим пуговичкам.
Ну, вона поняла, типу, вони не знімають, вони як декоративні.
Угу. А по кофте так поводи, типа. Ну, попробуй, типа, надеть горловину. Угу.
Ну, давай. Ми вийшли гуляти на вулицю, у нас трошки стало тихіше, вітер не такий сильний дує. У нас такий образ, типу, знаєте, військовий, такий, типу, і сантехніка <laughs> називає. У нас так класно цвіте ось абрикоси, дивіться. Обожнюю цей запах просто. Запах весни.
Надо.
Смотрите, як гарно. Тобі для сухоцветів, да?
Да.
О, ну папа заїжджає на тракторі якраз.
Я у вас завтра поворот.
Ага.
А нам сейчас все відкриють.
На вулиці знову пішов дощ, ну, ви бачили. І тато придумав поставити мангал, коротше, під нашими ось цими штуками, амбарами. І у нас тепер наконец-то може бути шашлик. Бо ми вже думали просто пожарити м'ясо на сковородці, але це не то, звісно. А ось блогер ще один. Привіт! Ти знімаєш чи фоткаєш?
Да.
Ого, тут ока там чи ще щось. І оце ти постійно щось видумуєш сама. Ну він, звісно, старший за неї.
Ти приходиш до мене, і не треба.
А? А я сейчас уеду.
Там оцю штучку не видно?
А я думаю, вот.
Ну що, вам вообще видно?
Ні.
Добрий ранок.
Тут так холодно. Після мого исцеления.
Ты знаешь. Просыпаюсь, а у меня, оказывается, ночью кровь из носа шла.
Тобі надо, ні? Надо, ні? Я заставила Яну мене заплести. Дуже велике дякую.
Будь ласка.
<laughs> Подивіться, яка красота просто.
Так не хочеться після цих вихідних возвращаться в будні.
Угу. Амосевич. Класі дуже речі. Просто подивіться на цю поляну. Ай-яй-яй. Так хорошо на вулиці.
Блин, ты пройдайся, только подметала, видишь? Я погнала уже дрова нести.
Понятно.
Что ты шукаешь?
Нічого.
А, боже, я там.
Просто
В левом этом. А там курица еще.
Куда ты дивишься?
Що ми з Янкою поснідали вже. І коротше, вирішили піти на річку, бо погода, в принципі, класна. Просто що пасмурно і трохи дує вітер, нам можна десь погуляти, і ми вирішили піти на річку.
Ребристі рельєфи.
Мої красавчики. Які твої вообще ощущения зараз?
Офігенно. У мене просто, знаєш, кожен раз, коли ми отак якось спонтанно щось рішаємо, у мене така свобода чувствується.
Угу.
Так кайфово.
І в мене немає страху, бо я знаю, що типу, це все одно буде класно. Ми завжди, як щось спонтанно рішимо, ми потім це згадуємо всі года.
Угу.
Зависимо. Ми ось тут скільки вже другий день, і ми ні разу не взяли там, щоб посидіти в тік... Ні, ми сиділи в Тіктокі за того, що шукали тренди, типу, що зняти, і в итоге, да, ми вообще, ну, це прям вау.
Да. А так, щоб повтикать, вообще. Ні в Тіктокі, ні в Інстаграмі, ні в чому. Ми тільки передивляли свої же відео в галереї.
І реально, типу, ми не заліпали в телефоні, ми постійно щось робили, і у нас настільки був довгий день, не дивлячись на те, що скільки ми всього зробили, він настільки був довгий, я вам просто передати не можу.
<laughs>
То фраза Ілюші, Ілюша його звала чи як?
Да.
Чим більше ви будете насичувати своє життя, то воно буде довше. Так і є, реально. На практиці. Знаю. Подивіться, як тут гарно.
Як создається контент. Конечно, це вообще безобразие. Тут, до речі, написано. Щас. Написано, що типа сміття викидати заборонено, штраф 5 тисяч гривень. Що може бути ще краще? Ми, коротше, прийшли з річки, щось так ноги устали, то ми вирішили посидіти. Що, ти за мною? Ти за Привіт. Ти щаслива кошка? Да. Конечно, у Яни на руках сидить. Вона як сфінкс сидить. У них якась секта там. Вони так ще сіли по квадратику, диви. <laughs> Я не сняла наш обід. Ми вперше з Яною спробували суп харчо. Мама приготувала. В принципі, мені сподобалось, але я не дуже люблю лук. Зараз ми сіли, п'ємо чай з печеньем, і потім вже будемо собиратися, наверное. Я так не хочу уезжать.
Якщо блогер.
Якщо вам потрібен масаж з любов'ю, звертайтесь. Дивіться просто, як вона її давить. Це ж капець якийсь. Ситуація така. Мама сказала, що хоче садити картошку. В итоге папа копає картошку, а мама просто держить відро і кидає картошку. Оце я понімаю любов. Просто він копає, а вона просто стоїть рядом, щось командує і садить картошку. Ну, знаешь, мам, настроение типа не хочу уезжать из Крыма, из Алушты. Здесь так легко, по-домашнему.
Алло, не всегда так.